Дорогі брати і сестри, доброго ранку. В наших катехесах ми продовжуємо знайомитися з натхненними свідками проголошення Євангелія. Пригадаємо, що це є катехеса. Це є цілий цикл Катехес. Про ревність апостольську про нашу волю, нашу відвагу нести Євангелія, Божу новину, добру новину. Сьогодні ми перенесемося до Латинської Америки, а саме до Венесуели. Щоб познайомитися з постаттю мирянина блаженого Хосе Григоріо Ернандеса Сіснероса, він народився в 1864 року. на а віре навчився насамперед від своєї матері. Як він згадував, моя мати вчила мене праведності з колиски, спонукала мене зростати в впізнат... пізнанні Бога. І дала мені милосердя, як дороговказ. Увага каже папа: мами мами передають віру. І папа часто повторяє, що віра передається в діалектах в тому діалекті, яку тільки мама знає говорити своїми дітьми. І ви, мами, будьте уважні, щоб передавати вашим дітям віру в цьому материнському діалекті. Дійсно, милосердя було компасом, який керував життям блаженого Хосе Григорія, доброї, привітної людини з веселою вдачею, обдарованого видатними інтелектом. Він став лікаром, університетським професором і вченим, але передусім він був лікарем, близьким до найуразливіших людей. настільки, що на батьківщині його називали лікаром. Бідних убогих. він віддавав перевагу багатству багатству євангелія перед матеріальними благами, присвятивши своє життя тому, щоб поспішати на допомогу тим, хто її потребує. У бідних хворих мігрантах стражденних хосе Григоріо бачив Ісуса. а Успіх, якого він ніколи не шукав у світі, він отримав і продовжує отримувати від людей, які називають його. Святим людей, апостолом милосердя, місіонером надії, гарні ім'я, ім святий народу, апостол милосердя, місіонер надії. Хосе Григоріо був скромною, доброю, відкритою людиною. Водночас ним рухав внутрішній вогонь, бажання жити у служінні Богові та ближньому. Керуючись цим запалом, він кілька разів намагався стати монахом і священником, але різні проблеми зі здоров'ям заважали йому це зробити, однак фізична слабкість не змусила його замкнутися в собі, а стала причиною того, що він став лікарем ще більш чутливим до потреб інших. Він покладався на проведення і, формуючись духовно, більше звертався до того, що було найважливішим. non segue le proprie aspirazioni ma è disponibilità e così il beato Різних натхнень, а шукає натхнень Божих. Ця апостольська ревність, неслідування власним прагненням, а готовність прийняти Божі плани. Так блаженний розумів, що опікуючись хворими, він виконуватиме Божу волю, допомагатиме стражденним, здаватиме надію бідним, свідчитиме про віру не словом, а прикладом. Так він прийшов до прийняття медицини як священства, священство людського. Страждання, <кій> як важливо не пасивно страждати, але, як говорить Писання, робити все з доброго серця, щоб служити Господу. Однак запитаємо себе, звідки у Хосе Григоріо стільки ентузіазму, стільки завзяття зупевненості та сили, впевненість була Божою благодаттю. Він писав, що якщо у світі є добрі і погані люди, то погані, тому що вони самі стали поганими, а добрі тільки з Божою допомогою він першим відчував себе, що потребує благодаті Божої, що був прохачем у Бога. тому для нього було природним піклуватися про тих, хто вже бракував на вулицях і дуже потребував любові, яку він щодня безоплатно отримував від Ісуса. І це була сила, з якою він черпав. Близький з Богом, він був людиною молитви, щодня відвідував Месу і молився Розарій. На Месі він пов'язував все, чим жив жертвою Ісуса. Хворих і бідних, яким допомагав своїм учням, дослідження, які він проводив, проблеми, які лежали на його серці. Перебуваючи в контакті з Ісусом, який приносить себе на вівтар за всіх, Хосе Григорію відчув покликання віддати своє життя за мир, бо він не міг стримати для себе мир, який мав у своєму серці, приймаючи Євхаристію. Саме тому він хотів бути апостолом миру. Принести себе в жертву за мир в Європі. Це не був його континент, але там почалася війна, Перша світова війна. І Ось ми приходимо до 20, до 29 червня 1919 року. Його відвідує друг і застає його дуже щасливим. Хосе Григоріо дізнався, що договір про припинення війни був підписаний. Його жертва була прийнята, і він ніби відчув, що його завдання на землі закінчилося. того ранку, він, як завжди, був на службі Божій. І тепер ішов вулицею, щоб віднести ліки хворій людині. Але коли він переходив вулицю, його збила машина. Доставлений до лікарні, він помер, промовляючи ім'я Богородиці. Так закінчився його земний шлях. В дорозі виконуючи діло милосердя і в лікарні, де він зробив свою роботу з шедевром добра. Брати і сестри, стикаючись з цим свідченням, запитаємо себе. Як я реагую на Ісуса, присутнього в бідних поруч зі мною, в тих, хто найбільше страждає у світі, чи я щось роблю, чи залишаюся глядачем? Блаженний Хосе Григоріо також спонукає нас до участі у вирішенні великих соціальних, економічних та політичних питань сьогодення. так багато говорять про це, так багато критикують і кажуть, що все йде в неправильному напрямку, але християнин. Покликаний не до цього, а до того, щоб займатися цим, бруднити руки, насамперед, як каже нам апостол Павло, молитися, а потім займатися не багатослів'ям, а поширенням добра, будувати мир і справедливість у правді. Це теж апостольська ревність, це проголошення Євангелія, це християнське блаженство, блаженні миротворці. Продовжуємо йти, їдемо дорогою цього святого як світські особи в кожнодневній праці. Нехай ця ревність апостольська підштовхує нас до діл милосердя в цілому нашому житті. Дякую всім вам.